Запрошуємо на сольний концерт Володимира Вермінського, який є організатором даного заходу.
дев'ятнадцяте травня, шістнадцята нуль нуль, Тернопільська філармонія. Благодійний концерт.
Під час заходу зберуть кошти на дрони для вісімдесятої окремої гірсько-штурмової галицької бригади першого батальйону другої роти. Концерт відбудеться за підтримки благодійного фонду «Покрова».
Зараз напружена ситуація на фронті, запити військових не зменшуються, а збільшуються. Тому об'єднуємося, гуртуємося і працюємо задля перемоги.
Кількість квитків обмежена. Придбати їх можна у касі обласної філармонії або ж за номером телефону двадцять п'ять нуль сім сорок вісім. Якщо не можете прийти на благодійний концерт, однак хочете допомогти захисникам, кошти можна перерахувати на рахунок благодійного фонду «Покрова».
Приходьте, підтримайте. Боремося і перемагаємо. Слава Україні!
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.